Сім років авторка досліджувала Івано-Франківськ зразка тисяча дев'ятисотого року і врешті написала роман, який одразу ж отримав нагороду «Літакцент року» та став книгою року дві тисячі чотирнадцять за версією бі бі сі. Сьогодні оглядаємо книгу «Felix Austria» Софії Андрухович від видавництва «Старого Лева». Про Софію Андрухович цікавого відомо небагато. Симпатична жіночка, донька відомого письменника-постмодерніста Юрія Андруховича, переклала українською одну з книжок про Гаррі Поттера. «Felix Austria» вже п'ята її книга і, схоже, найуспішніша. З попередніх чув тільки про «Сьомгу» дві тисячі сьомого року, але про неї були якісь негативні відгуки за її надмірну відвертість чи щось типу того. «Felix Austria» подана у вигляді стилізованого щоденника однієї служниці, а дати її записів слугують назвами розділів книги. Ця служниця має незвичайні стосунки з своєю хазяйкою, адже вони приблизно одного віку і живуть разом із самого дитинства. І психологія цих відносин – це перша сильна риса цього роману. Оскільки мова йде про Івано-Франківськ, ну тоді він називався Станіславів, тисяча дев'ятисотого року особлива увага приділена реаліям того часу. Власне, тому робота над романом й тривала так довго. Відшліфована деталізація щоденного побуту і робить цю книгу прекрасною прозою, гідною нагород. Цілі пасажі тексту присвячено зображенню життя міста. Вказано, де які заклади знаходяться, які люди живуть в тому чи іншому місці, чим вони займаються, як вони одягаються, який вони мають статус в суспільстві. Можна навіть сказати, що Станіславів є окремим персонажем книги, який певним чином впливає на долі головних героїв. Окремої уваги заслуговує кулінарність книги. До останніх сторінок я не переставав дивуватися, як часто в тексті згадується їжа. Так, цьому можна знайти пояснення, адже головна героїня є служницею і приготування їжі, очевидно, один з її основних обов'язків. До того ж, ймовірно, що як жінка вона знаходить в процесі приготування їжі розраду від своїх проблем. І взагалі, вся оця деталізація існує в тексті не тільки для максимальної реалістичності, а й для передання внутрішнього світу головних героїв. Те, у чому ми живемо, будівлі, одяг, меблі, посуд, може не тільки служити нашим потребам. Усі ці предмети здатні бути продовженням думок і почуттів, розмовою, запитанням, твоєю власною відповіддю. Інколи текст мені нагадував місіс Деловей Вірджинії Вулф, але там головна героїня, рефлексуючи на навколишній світ, показувала багатогранність світу внутрішнього. Тобто Вірджинія Вулф начебто дозволяла нам зазирнути через шпарину у життя місіс Деловей, в той час як у Софії Андрухович книга, здається, повністю розкриває особистість служниці Стефанії. Ще одна асоціація про текст, яку не можу не згадати, це його європейськість, скажімо так. Книга не здається українською, і це її відрізняє від сучасної української літератури. Хоча, ні, е, відкриває її з іншої сторони. Пара формальних проявів цього явища – велика кількість запозичених та просто маловідомих слів тієї епохи, а також англійська подача діалогів, коли репліки починаються не з риски, а ставляться в лапки. Хоча, можливо, це варто інтерпретувати інакшим чином. Наприклад, що ці розмови відбуваються не насправді, а програються наново в уяві головної героїні, коли вона згадує про них в своїх псевдощоденникових нотатках. Але повернімось до сюжету. Чи занадто він цікавий, аби радити цю книгу? По-перше, оскільки він поданий у вигляді жіночих щоденникових записів, очікуйте розлогих ретроспекцій, душевних страждань та дівочих роздумів. Господи милосердний, думала я дорогою додому, дивуючись, що вже навколо так сухо, що болото на хідниках позасихало на кору і потріскалось, утворивши павутинні рисунки. Це життя таке крихке, випаровується, як вода випарувалася з цієї грудки сухої землі. Ось повіяв вітер, і вона розсипалася на порох. По-друге, сюжет ритмічно нестабільний. Є захопливі сцени, як от, наприклад, виступ ілюзіоніста Ернеста Торна. До речі, це повністю реальна особа. Але є й побутові сцени, і в якийсь момент можна трохи занудитися від того, що начебто нічого не відбувається. По-третє, головним чином сюжет обертається довкола глибокого психологізму героїв. Якщо вам цікаві складні характери, незвичайні стосунки людей різних соціальних статусів, емоційні переживання жінок, то ця книга для вас. Чи сподобалася вона мені? Можливо, головні героїні не дуже зацікавили мене як чоловіка своїми особистостями, а сюжет інколи надто розчинявся в описі того часу. Але це вже суб'єктивне сприйняття, а так я не можу не сказати, що книга професійно написана. І я дійсно радий, що наша література доповнюється такими талановитими доробками. А, і ще мене захопила кінцівка. Формально її можна вважати відкритою, але, як на мене, вона переконливо та красномовно розставляє всі крапки над «і». Заінтригував, га? Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, поширюйте це відео, а якщо ви читали Felix Austria, діліться враженнями у коментарях.
Тримай мене, тримай щосили, хоча шепоче серце, зустріч неможлива. Маємо, що маємо, і тобі не обіцяла я.